Передвиборча кампанія у самому розпалі. Заборлівська об'єднана територіальна громада. Які вони кандидати і чи знають місцеві їх світлі та темні сторони? Ми зараз дізнаємося. На жаль, вибив. Добре тоді, ходімо до нього додому. За моєю спиною будинок пана Сосновського. Тут дуже багато відеокамер, і нам цікаво, що приховує сам кандидат, але, на жаль, вдома його немає. Доброго дня!
Добрий.
Вас турбує проект «Соромлюсь запитати», Андрій Кравченко. Чи можна було б з вами поспілкуватися?
Ну, давайте тоді пізніше вас перенаберу, бо я зараз на зустрічі.
А приблизно це коли буде?
Я вас перенаберу пізніше.
Дякую, до побачення. Чекатиму. А ви знаєте, що у вас сусід був засуджений за те, що керував автомобілем в нетверезому стані?
Я не знаю.
Чи можна довіряти такій людині, чи ні?
Ну, звісно, що напевно, що ні. Ну, я так думаю. Насторожує, так би сказати, якщо правильно.
І ви вже визначились з кандидатом?
Обов'язково.
З ким?
А на що вам знати?
Ну, дуже цікава думка народу.
А, дуже цікаво. За Сосновського піду.
А чому за нього?
Бо він молодий, перспективний, по-моєму.
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до того, що до нетверезих водіїв, як ви відноситесь взагалі?
У нас тут немає нетверезих водіїв.
Я не запитую, що вони є, як ви відноситесь до них?
А, ну дуже погано, звісно.
Ви засуджуєте таких людей?
Обов'язково. Їм не можна їздити за рулем. Я б на місці держави позабирала б у них взагалі і машини, і права, і все на світі, і не пускала би.
А таким людям можна довіряти?
А що ви хочете сказати, Сосновський п'є?
В нього забрали права і присудили 50 годин громадських робіт за водіння в нетверезому стані.
Ну, я так думаю, що то неправда.
Та я би ті права в тих водіїв забирала пожиттєво, пожиттєво.
Сосновського забрали.
Забрали права?
Так.
То що йому шкодить? Він собі має гроші.
Де він взяв гроші, якщо в декларації в нього все нуль і він ніде не працює?
Те, що йдуть вже помовки, що він їздить, платить гроші людям, щоб за нього голосували. На пошту прийшов, дайте мені 10-15 кандидатур своїх сусідів, які би проголосували за мене. Нащо тобі, чоловіче? Богушівка, кажуть, платив гроші, в Шиплі був теж так само. Ну то що ви зробите? Ну що зробите? Значить, має, значить, хтось за ним стоїть.
А ви довіряєте людям, які водять автомобіль не в тверезому стані?
Ой, звичайно, що ні. <laughs> Сама не раз то я чула і всякі різні випадки, то звичайно, що ні.
А ви чули, що в пана Сосновського 2 роки тому було забрані права за.
Знаю, знаю, чула я.
Можна довіряти такій людині?
Думаю, що ні. Бо він казав, що в нього були проблеми з законом, але він сказав, що там на політичному рівні.
Це було дуже давно на політичному рівні.
Ну, він, значить, те з тим змішав.
Скажіть, що ви можете сказати про пана Сосновського?
Це були слухання в Боголюбській лікарні, йому там задавали питання. Він як приватний підприємець, він не сплатив ні копійки податку в бюджет. Не платить, за що він живе, то його дівчата кормлять, то йому друзі костюм купили, то зберігся, то те, то се. Ну, такі були неконкретні відповіді.
Просто глянути на автобіографічний послужний список, де людина працювала і що зробила в цьому житті, і все. Все говорив, говорив, а конкретно в цьому житті я не знаю, що він зробив.
А за які кошти він живе?
Ну, це треба в нього спитати. Каже, що друзі допомагають.
Доброго дня. Хочу ваш коментар з приводу того, що ви вмивалися, можливо так сказати, в міській раді Луцькій. Що це за витівка така?
Так. Це не витівка. Це була акція протесту проти того, що виключили гарячу воду в місті Луцьку. Більше ніж півроку не було гарячої води.
Тобто, якщо у вашій об'єднаній громаді не буде води, ви також будете вмиватися, щоб привернути до себе увагу таким чином?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що для того, щоб зробити щось в нашій державі, в нашому суспільстві, потрібно перш за все привертати увагу.
Я зрозумів.
Любими шляхами, любими шляхами.
Ну, якщо ви будете головою об'єднаної громади територіальної, то я думаю, буде дуже всім весело. Дуже вам вдячні. До побачення. Дякую за коментар ваш. Ви знаєте, що таке ОТГ?
Ваня. Ні, таке ОТГ не знаю. Об'єднання територіальна громада.
Бачите? Знаєте все-таки.
Знаю. У нас є діючий голова, якого ми підтримуємо, який достойний бути головою.
Його звати.
Боярський в нас Валерій Федорович, діючий голова.
А за Сосновського знаєте щось?
Не знаю, я тільки дивлюся його біографію, що він ніде місця не нагрів. І моя думка така, боже, приб'ють, може. <laughs> Що йому треба було почати з маленького, я казала навіть сама біля тієї палатки. А що він зразу на високий так щабель хоче? Треба було з низенького щаблика почати, депутатом до нас прийти, а потім собі помаленьку показати своє я, і тоді дійшов би до голови сільської ради.
Ви вже визначилися з кандидатом, за якого будете голосувати?
Так.
Можна, якщо не секрет.
Ну, за теперішнього нашого кандидата Валерія Федоровича Боярського. Ну як чому? Бо він старається для села. Він дуже багато зробив за цей невеликий період. Він дуже багато зробив і для села, і для організацій, для садочків, для всіх допомагає, хто би не звертався, лічно для мене.
Проробивши сільським головою півтора року, завоював довіру людей, побачив певні зрушення в позитивну сторону і зараз не маю морального права залишити їх і не йти на вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади.
Хто з кандидатів на голову ОТГ вам більше всього імпонує?
Мені Боярський, бо я вже просто, він вже в нас півтора року є на посаді, я вже бачу його результат в дії. Це через те, що я тут місцева жителька, я все життя прожила в селі Забороль, і наша вулиця, от мені вже 40 років, вона була розбита, яма на ямі, і завдяки нашому голові тепер я ходжу гарно по асфальті, <laughs> і діти їздять, то я дуже задоволена, в першу чергу, за дорогу, бо було дуже багато кандидатів, які обіцяли, але так вони поки що нічого не зробили.
Тому що він добрий господар, зарекомендував себе з дуже гарної сторони за той період часу, що він був головою сільської ради, вже багато чого зроблено, чого було не зроблено впродовж 35 років попереднім головою. Вже почали будуватись дороги, почало робитись освітлення на вулицях, ну і стадіон приводиться до порядку. Одним словом, робота йде.
Підете на вибори?
Обов'язково. Считаю, что я здесь живу, и я обязана сходить и выбрать того, которого я считаю нужным, который мне подобається.
Скажіть, а хто вам подобається?
Мне подобається Боярський.
Людина, яка працює. Боярський.
Це людина, яка працює.
На сьогоднішній день.
Як ви думаєте, його життєве кредо?
Порядність і відповідальність.
Скажіть, будь ласка, ходять такі чутки, що ви самі собі приписали премію.
Всім відомо, що Кабінет міністрів прийняв постанову, якою встановив мінімальну зарплату на рівні 3200 гривень. Але посадові оклади в нас більшості працівників 1722 гривні. Щоб довести цю зарплату до мінімальної, я вимушений робити 100% премії мінімальної. І хочу пояснити з цього приводу, що зарплата сільського голови 3200 гривень рівняється мінімальній зарплаті. Тому депутати сільської ради на сесії вирішили додати премію.
Тобто депутати проголосували за це рішення, і ви отримали премію, правильно? Тобто депутати голосували за це.
Так, це рішення депутатів, депутатського корпусу.